Перший генерал, який загинув при виконанні бойового завдання за часів незалежної України. У Львові поховали Сергія Кульчицького. Керівник управління бойової спеціалізованої підготовки Нацгвардії був разом із своїми бійцями в гелікоптері, який терористи збили під Слов'янськом позавчора.
На малій батьківщині його тіло зустрічають найрідніші. А на прощальну панахиду до церкви збираються уже тисячі людей. Сергій Кульчицький починав як морпіг, потім був десантником. 7 років очолював львівську військову частину. Останні кілька місяців із майданівців готував бійців Нацгвардії. Разом із ними поїхав на Донеччину, з ними і загинув.
Йому треба було приземлитися біля одного з блокпостів. Він там вигрузив вантаж, це була вода, це були бронежилети, ще інша якась там військова амуніція. І при взльоті був обстріляний. Він, звісно, ні на кого доручити свою роботу не міг.
Друзі та однополчани розповідають, Сергій Петрович був нетиповим, не кабінетним генералом. Рвався на передову, де були його бійці.
Ніколи не цурався ніякої роботи, яка була пов'язана з ризиком для життя, тому що вважав, що генерал повинен бути зі своїм військом.
Він особисто їздив на БТРі визволяти вояків із заручників, копав канави і латав дах військової частини.
Це була людина команди. Це був вогонь. Я так коли їхав, думав, що дійсно для тої сотні небесної якраз не вистачало цього генерала. Я йому телефоную: Сергій Петрович, кажу, ви далі в окопах в полі зі солдатами. Він каже, а хто як не я? Оце були його слова, дійсно офіцера справжнього.
Та людина, знаєте, вона і смерть зустріла стоячи. Людина, яка все життя служила народу, людина, яка не було таких завдань, які вона би їх не виконала.
Вдова генерала Надія Кульчицька розповідає, зі сходу чоловік телефонував щодня, щоразу казав – живий, здоровий, неушкоджений. Про бої і передову ні слова.
Я кожен день просила: бережи себе для нас, для внука. Я говорила ці слова, як «Отче наш». Да здесь все хорошо, да не надо, здесь все спокійно. Вже постійно вже мені це говорив, на російській мові переходив. Тобто хвилювання були, товаришам він розповідав істину, а від мене він її приховував реально. Оберігав.
Генерал Кульчицький спочиватиме на полі почесних поховань Личаківського цвинтаря поруч із героями Небесної Сотні. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН 1+1.